Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року, Західна Україна, Тернопільщина. А в нас падає сніг. І це вже третій день у нас такий холод, що можна було одяг зимовий і не ховати. Як кажуть, у природи немає поганої погоди, але щось та погода не співпадає з датами. <laughs> Зовсім на весну не похоже. Я не знаю, як вас. На півдні, певно, тепло, бо я дивлюся відео, показують, що там і квіточки, і сонечко, і сухо, але в нас <laughs> щось неймовірне. Я от переживаю троянди, то я посадила, яким трошки їх накрила. Може, їх спасе, то не знаю. Надіюсь, що нічого не буде. У нас нічого неможливо ще йти в ріст, тому що холод. Он не бачу вейгела. Обов'язково вам назву підпишу. Розпускається, але дуже-дуже все помаленько. Це щось неймовірне. Вітер. Ужас, яка погода. Ще ранньою весною було у нас тепло, посадила гібіскус. Стоїть на місці, нічого з ним не робиться, не знаю, буде, не буде. Трояндочки осінні пускають, теж переживаю, щоб не змерзли. Ось тут <clears throat> посадила, як ви думаєте, <laughs> поспішила, можливо, я вам показувала обрізку гортензії Вімс Ред, і я її вже зразу на другий день пересадила, тому що вона мені була ось тут. Але так як там я садила трояндочку плетисту, то я вирішила її сюди забрати вже на постійне місце. Думаю, тут між туями буде красиво. І вона вже все, мені, бачу, пускалися брунючки. Теж накрила, думаю, щоб часом не змерзла, бо мінус вночі буде. Не знаю, хто більше розуміється по гортензіях, чи нічого не буде. Але що ми зробимо? Ми ніяк не вплинемо на погоду. От вже дуже гарно барбарис. Ось цей колону, що колоною росте. По-моєму, Марія назва. Гарно набирається. Я вже за цей період, що було тепло, досить багато чого пересадила. Може, поспішила, не знаю. Тут дейці, я бачу, теж пускає листочки. От, трояндочки як могла, так накрила. А решта, які не посадила, то ще стоять в мене в водичці. От, гіацинтик один, як один в полі бою, відкривається помаленьку. От, тюльпанчики мої, бутончики. Чим раз тим вище піднімаються. От, дивіться скільки. Це ж буде краса, якщо не буде сильних морозів.
Верба повністю пожовтіла вже. Скоро буде листочки. Ой, мете, холодно. От, все хоче в ріст йти. Всі бересклети вже бачу, напускають багато. Холодно, холодно. От яка погодка. І не скажеш, що весна. Як у вас там з погодою? Напишіть мені в коментарях, чи в когось сонечко, чи так само, як в нас. Брунера появилася вже. Так гарно бачу, наросла, тому що я по одній маленькій штучці позапихала. Мала один кущик, я його розсадила, дивіться, як гарно виходить з зими таким густо. От. І там трояндочку посадила теж, накрила. От. Покажу вам явище природи. Подивіться, перезимувало мені. Е, боже мій, забула назву. Я підпишу обов'язково. І подивіться, з зими воно так було. І зараз хочу розпуститися. Обов'язково підпишу. Бачу, трояндочка. Колись тут в мене було, на цьому місці теж вилазить. От. Піони. Перші нарцизи ніяк не розпустяться. Гіацинти вже теж піднялись. Холод не дає, боже мій. Хризантемки мої. Ті, що я тримала в льосі, вони теж пускають. От. Холод, холод. Все хоче тепла. Ось це, правда, не знаю, як називається. Воно таким гарним килимком, білим, квіточками. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, назву. Я колись пам'ятала, <laughs> мені сусідка дала там того року, але вже і забула назву. Дуже гарно виглядає, таким килимком білим застеляється. Це ж я теж одну штучку посадила, дивіться, як гарно розрослося. От. Погодка просто зовсім не весняна. Це теж піони. Нарцизи всі ще закриті.
Трояндочки. Дивіться. Ось такий вам огляд. Навіть нема ще що показувати. Все стоїть, все чекає тепла. Одні примулки і то з горем пополам. Ще не всі навіть і показались. Де-не-де тільки квіточки. От. І нарцисики тут прибиває снігом. Нас показує нуль, по-моєму. Не знаю, що за погода. Скоріше би вже тепло. Такий коротенький огляд. Всім дякую за перегляд. Всім тепла, затишку, миру, спокою і скорішої нам перемоги. Всім па-па.